І повертаємося до теми нового уряду. Депутати вже надвечір підтримали запропонованих коаліцією кандидатів у міністри. За проголосувало двісті вісімдесят вісім. Новинка цього уряду – іноземців. Троє міністрів і одна заступниця. Як депутати ділили міністерські крісла? Юлія Янчар.
Засідання не встигло відкритися, як спікер оголосив перерву аж на дві з половиною години. Адже у кожної фракції є своє бачення, хто ж має бути міністром. Тепер разом обговорюють єдиних кандидатів. Депутати йдуть на обговорення, на столах залишаються сині пакунки. Їх нині роздали кожному депутату. Все, що всередині, купувалося коштом платників податків.
Я не розумію, навіщо витрачати державні гроші на те, щоб все це видавати народним депутатам і ще й ручку зверху. От загине народний депутат бідолашний, якщо йому держава не оплатить ручку.
Поки подарунки самотньо залишилися в порожній залі, нардепи в кулуарах наповну домовляються за новий склад уряду. А під стінами мітингарі виступають проти цілого нового міністерства інформаційної політики. Питають, для чого воно, коли є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. І очолити новопридумане міністерство пропонують куму президента Юрію Стецю. Він свій фронт роботи визначив.
Це інформаційна зараз на цей момент війна, яка йде геополітична з Росією, і це налагодження структури департаменту, який міг би займатися інформаційною безпекою, в тому числі, наприклад, кіберзлочинністю.
Дискусії щодо розподілу міністерських крісел тривають і в кулуарах Верховної Ради. Кожен з кандидатів на пост міністра доповідає тепер перед фракцією. Ось Степан Полторак, міністр оборони, звітує перед радикалами. Кандидати ходять від фракції до фракції, переконують, в чому вони сильні. Пан Полторак, який вже з жовтня міністр оборони, і далі хоче залишитися в кріслі.
Ви не проти?
Я? Звичайно, що ні.
І вже під вечір коаліціянти таки погодили всіх кандидатів. Хоч і говорили, що квотного принципу не буде, кандидатів на міністрів подали саме так. Фракція блоку Петра Порошенка подала дев'ятьох претендентів, в тому числі і колишнього міністра освіти Сергія Квіта. Народний фронт – чотирьох, в тому числі залишили двох колишніх – Авакова і Петренка. Від «Самопомочі» і Радикальної партії по одному «Батьківщина» подала двох претендентів. Новизна – це присутність в уряді іноземців. Опозиційний блок одразу заявив – вони проти.
І я взагалі не можу розуміти, як в країні, де живе сорок мільйонів людей, не можна знайти гідних кандидатів на міністерські посади. Це ганьба української влади.
Я патриот Украины. Украина мне не чужда. Я женат на украинке уже десять лет. Последние шесть лет проживаю здесь. Перед этим три года жил в Москве.
Петро Порошенко пояснює, іноземці, яких залучають в роботу уряду, раніше в своїх країнах прославилися революційними реформами. І всі вони братимуть українське громадянство. Для цього і указ вже готовий.
Я, наприклад, твердо стою на позиції, що ми маємо залучати найкращий міжнародний досвід аж до включення Або делегування представників інших країн, дружніх до України.
Президент, відповідно до Конституції, виносить на розгляд депутатів двох претендентів на міністрів ем зе ес і оборони. Тих, які були, Клімкіна і Полторака, депутати підтримують. З іншими міністерствами не все так гладко. Спершу кожен майбутній міністр рекламував себе перед всіма депутатами, відповідали на запитання та зрештою після виступу всіх одним пакетом новий парламент обрав тепер і новий уряд.
двісті вісімдесят вісім. Рішення прийнято. Давайте привітаємо уряд України.
Він за один рік вдруге став прем'єром. Дев'ять місяців по тому його команду назвали урядом камікадзе, бо всі очікували болісних реформ, які для країни наче шокова терапія, а для урядників втрата підтримки виборців. Та реформ не було. Казали, втілювати їх неможливо, бо старий парламент не підтримував. Тепер вже вдруге прем'єр Яценюк має і нову команду, і підтримку коаліційної більшості у Раді. Має все, аби розпочати реформи. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, Андрій Шурін та Олексій Сімаков. Програма «Вікна» С Т Б.